Дівчинка була, да, да, дівчинка. Вибирай подарунок, Броніка зараз зніме. Наша зловить капібару. Просто команда.
О, о, Устим.
Ні.
Да, ні, ні, вони ж хочуть зараз.
Ларис, не надо, Лариса, не надо.
Ага, а руками не можна чіпати, Устим.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой! Не звертати уваги?
Оце по пацан.
Тільки ти ниряй під
Та ні, ну нижче.
О, Боже, Устим, ти все порушив. З тебе, з тебе такий рятівник, Устим, що ви вдвох би там уже згоріли.
Все, я врятував.